Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Тим часом наша так звана опозиція не перестає скаржитись та кричати з кожної праски про те, що Офіс президента особисто не відпускає їх нікуди. За останній час набралося дуже багато цікавих випадків, коли шановні депутати та політичні діячі прямим текстом критикують рішення Офісу президента щодо невипуску їх за кордон. Зокрема, нещодавно народний депутат фракції «Голос» Ярослав Железняк під час ефіру для відомого радіо почав бідкатись, що рішення Офісу президента щодо виїзду за кордон на події депутатів напряму залежить від того, чи правильно вони голосують за конкретні рішення. Ба більше, у тому виступі Железняк плачеться, що Офіс президента витрачає державних коштів на свої виїзди в разі більше, ніж Міністерство культури, юстиції, ер ен бе о та інші сегменти за весь час повномасштабної війни. Він називає суму в десять мільйонів гривень. Іншими словами, він звинувачує своїх колег та посадовців у розкраданні бюджету коштом таких поїздок, в той час як опозиції не дають навіть дозволи, називаючи це незаконним і посилаючись на Конституцію. Нагадаємо вам, що загальний шум почався з того, що нашого вельми шановного пана Петра Порошенка не випустили на низку важливих міжнародних подій, такі як Мюнхенська конференція, наприклад. Через це опозиція, в тому числі екс-президент Сивочолий, звернувся до Європейського Союзу зі скаргами на дії влади, яка, на їхню думку, порушує їхні права на вільний виїзд за кордон у відрядження. Сивочолий не придумав нічого кращого, ніж написати листа європейському комісару з питань розширення Оліверу Варгеї, у якому висловив своє занепокоєння діями влади, яка, за його словами, тисне на опозицію. Відповідний лист, підписаний Порошенком, Варгеї опублікував у соцмережі Екс в четвер, двадцять дев'ятого лютого, додавши, що у працюючій демократії не можна обмежувати опозицію. Ми, звісно, сьогодні, що будь-яке обмеження народних депутатів України у виконанні їхніх конституційних обов'язків є неконституційним. Парламентська дипломатія є важливою складовою функціонування держави і демократії, а також формування позицій у наших закордонних партнерів. Роботу опозиційних політичних сил може обмежувати лише визначений законом порядок та спосіб. Проте існує ще одна проблема. На жаль, Петро не розуміє, що все, що трапляється навколо нього, є результатом його власної системи та юридичного бумерангу, що повертається до нього з часів його президентства. Усі ж, сподіваємося, ще пам'ятають сагу Порошенка Саакашвілі. Спочатку той надав йому громадянство, а потім і забрав благополучно, коли Міхо не міг в'їхати в Україну через зупинку потягу в Польщі та інші обмеження. Тож чому Сивочолий і його поплічники зараз таки здивовані? Може, варто подарувати йому дзеркало? Чому ж у той час він не писав листів єврокомісарам? Якщо так брати, то держава навпаки захищає нашого вельмишановного пана від його ж жахливих помилок минулого.
Нагадаємо вам, що на плечах Петра Порошенка є страшне клеймо, яке носить лідер опозиції, а саме підозру у державній зраді по вугільній справі на чолі з Медведчуком. Слідство стверджує, що вони є поплічниками, організували закупівлю вугілля на державних шахтах Донецької і Луганської областей, коли ці підприємства фактично перебували під контролем російських найманців та терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р. Хіба за таке міжнародна арена не може влаштувати жорсткі заходи? Тож ця шалена гарячка від Порошенка та Железняка на всю країну вчергове доказує те, що їм більше нічого робити. Нічого, окрім підняття шуму на своїх прізвищах, їх більше не цікавить. Своїми заявами вони підіймають взбучку не лише всередині держави, а й в цілому світі, показуючи Україну з негарної сторони. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.